Уявіть собі маленького хлопчика Іванка. Він плаче: "Мені болять ніжки", а у відповідь чує: "Скоч, Іванку, ти дурненький, тебе ноги не болять". У цю секунду він засвоює: мій біль неважливий, моє слово нічого не означає, я дурненький, якщо я кажу про те, що відчуваю. Здавалося, проста фраза дорослого, але саме такі слова калічать життя. Вони народжують тихих людей, тих, хто не сперечається, хто мовчить, навіть коли їм болить, хто боїться сказати «ні». Істина жорстока. Мовчання теж має свою ціну. Воно перетворює долі людей. Дитинство тихої дитини. У сім'ї з авторитарними батьками дитина швидко розуміє: протест карається. Якщо почуття висміють, не вигадуй, що ти ревеш. У неї формується переконання: я неважливий. Якщо любов дають лише за слухняність, вона починає думати: мене можна любити тільки тоді, коли я мовчу і роблю так, як треба. Дитинство – це не лише роки, це доля, яку ми носимо з собою усе своє життя. Така дитина не розповідає про свої образи, не скаржиться, коли її ображають в школі. Її навчили просто мовчати. Юність і життєві моделі тихих людей. У підлітковому віці починається розгалуження. Тихі люди можуть піти різними шляхами. Модель перша – залежний. Вони тікають від реальності, наприклад, у алкоголь, у наркотики, ігри чи інтернет-залежності. Бо лише там вони відчувають ілюзію свободи. Наприклад, тихий хлопчик, який у школі ніколи не відповідав, виріс і почав пити. Бо тільки нетверезим він міг говорити те, що він думав, що він хотів. Модель друга – прихований агресор. Вони накопичують стільки злості, що зрештою вибухають, стають тими, хто кричить на своїх дітей, зриваються на колег, іноді навіть чиняють злочини. Наприклад, тиха дівчинка, яка мовчала в класі, стала дорослою жінкою, яка б'є власних дітей, бо іншого способу виразити біль вона так і не навчилася. Модель третя. Вічна жертва. Вони все життя залишаються у ролі зручних. На роботі роблять за інших. У сім'ї виконують усі обов'язки.
У старості залишаються самотніми із відчуттям змарнованого життя. Той, хто не вміє сказати «ні», прирікає себе на життя чужими «так». Третя модель. Дорослість, сім'я і колектив. У сім'ї тихий партнер стає зручним, терпить образи, не відстоює своїх меж. У колективі тихий співробітник – ідеальна робоча конячка, завжди робить те, що інші не хочуть. У суспільстві вони ті, на кого легко покласти чужу відповідальність. Типова історія. У відділі треба зробити неприємну роботу. Всі знають, Марійка не відмовить, і справді вона це робить. Тихий здається зручним, але за це він платить ціною власного ж життя. Творчість як голос тихих людей. Не всі тихі перетворюються на залежних чи на агресорів. Частина з них знаходить вихід у творчості. Наприклад, вони пишуть вірші, створюють музику, малюють картини, ведуть щоденники. Їхні слова і мелодії часто сповнені болю, бо це єдина форма, в якій вони можуть говорити. Хлопець, якого не чули у школі, почав писати пісні, і через музику він нарешті заговорив зі світом. Іноді поезія – це крик, який тихі люди не змогли вигукнути у своєму ж дитинстві. Старість та підсумок життя. Багато таких тихих людей у старості відчувають втрату власного життя. Вони бачать, що жили для інших, а не для себе. Хвороби накопичуються, самотність стає постійним їхнім супутником. Найважче старіти тоді, коли розумієш, твої роки були мовчанням. Як же змінити цей сценарій? Вихід є. Перше. Усвідомлення. Я маю право на свій голос. Друге. Маленькі ні. Почати з дрібниць, щоденних. Третє. Повага до себе. Список прав. Я маю право відмовити, право відпочити, право на свою думку та інше. Терапія та підтримка. Працювати з травмами дитинства. Робота з тілом, бо мовчання застигає у тілі. Танець, спорт допомагають звільнити голос, заняття за інтересами. Сказати ні іншому – це сказати так собі.
Професії, де тихі люди розквітають. Їхня сила у глибині, терпінні і чутливості. Професії, зокрема, психологія, психотерапія, медицина, особливо реабілітація, паліативна допомога, музика, поезія, література, живопис, викладання, наставництво, коучинг, робота з тваринами, з природою. Наприклад, тиха дівчинка, яка не вміла говорити на уроках, стала вчителькою молодших класів, і там її слухають щодня. Тихі люди здатні говорити зі світом через музику, слово і справи. І часом це звучить гучніше, ніж будь-коли. Тихі люди – це не слабкі, це люди, яким не дали права голосу. Вони можуть стати залежними, агресорами та вічними жертвами, але також можуть знайти свій шлях у творчості, професії, у любові до себе. Життя занадто коротке, щоб мовчати. Ваш голос потрібен цьому світу. Дозвольте собі сьогодні маленьке «ні». Напишіть одну сторінку в щоденнику, створіть мелодію, намалюйте картинку, зробіть фото, покажіть світу хоча б крихту себе справжнього, бо світ чекає на ваш голос.